Які живуть в Україні, що сьогодні нам вдасться зіграти гідно і вирішити питання виходу на World Cup Brazil 2014. Отака це полотнище по центру. Чемпіонат світу у Бразилії пройде у 2014 році. І ми хочемо і маємо там бути.
Ви бачили щойно Роя Ходжсона, головного тренера збірної Англії. Це Френкі Лемпард, один з лідерів збірної з Туманного Альбіону. Так можна було прочитати по обличчю, що є певні хвилювання. Зараз за кілька хвилин розпочнеться цей матч. Є багато несподіванок, якщо ми говоримо про збірну України. У збірної Англії лише одна зміна у старт-складі у порівнянні з попереднім матчем. Але все це ми на ваших екранах. Це головний тренер збірної Англії Френк Лемпард, восьмий номер. Також ми...
Зустрічі Педро Проенса дасть стартовий свисток про початок цього поєдинку на НСК Олімпійський. Поїхали: Андрій П'ятов у воротах, номер 12, Шахтар Донецьк, третій Євген Хачеріді, Динамо Київ, п'ятий Олександр Кучер, капітан команди, Шахтар Донецьк, шостий Тарас Степаненко, Шахтар Донецьк, сьомий Андрій Ярмоленко, Динамо Київ. Отак, Шахтар Динамо, Шахтар Динамо, але далі восьмий Роман Зозуля, 13-й В'ячеслав Шевчук, Шахтар Донецьк, Артем Федецький, 17-й Дніпро. І 21-й Ед Маргаловський, єдиний представник в основі харківського Металіста, головний тренер Михайло Фоменко, який зараз на сьогоднішній день, напевно, на нього покладаються головні надії з його командою за вихід на чемпіонат світу в Бразилії.
Стівен Джерард біля кутового прапорця. Його подача. Тут треба грати обережно. Удар по воротах, ще один.
Будемо так говорити. І ось зараз Англія у відповідь. У відповідь два моменти. Два кутових, удар по ворота головою був на лінії наші захисники.
І давайте ще раз подивимось. Дуже хороша передача. Забігання Федецького, його підключення і передача на хід Роману Зозулі. Роман Зозуля зосередься. Коноплянка, удар Коноплянки, удар! М'яч пролітає повз ворота.
По-моєму, рикошет був іще.
Таке враження, що був рикошет справді, але як близько, як близько був м'яч. Воріт. Давайте ще раз подивимось. А якби не рикошет, був би гол. Це <laughs> безсумнівно. І ось реакція Віктора Федоровича. Про що я говорив, що він так спокійно спершу дивився за цим епізодом, але потім вже був увесь у грі.
Федецький, ну він, ну як, може забити головою, але він так не вирізнявся, щоб головою забивав часто. Прямо по центру. Джо Харт стояв якраз саме там, де